Зараз ось перед вами це кормові боби. Вони вже йдуть на дозрівання, вони досить популярні по Україні. Дана культура може використовуватись і на сидерат, і на корми, тобто досить різноманітного напрямку використання, і на зерно. Якщо харчові боби, то ті, звичайно, що використовуються в харчових цілях, тобто вони і їх переробляють, і консервують, і так є люди, які полюбляють дану культуру і готують певні блюда з насіння даної, зерна, вірніше, даної культури. Урожай можна отримувати при хороших умовах 4-5, 5,5 тонн зерна з гектара. Можна отримувати також і 70-80 тонн зеленої маси з гектара даної культури. Ми сіємо дану культуру широкорядним посівом з міжряддям 45 см, з нормою висіву 140 кг, 145 на гектар. Можна також, якщо використовувати на зелену масу, сіяти вузькорядним способом посіву, тобто міжряддя 15 см, щоб отримати рівномірні посіви даної культури.
Скільки кілограм на гектар тоді?
140-145 кг на гектар. Ну, це теж залежить від маси тисячі насінин того чи іншого сорту. Це так, середні показники. От, але вони можуть коливатися. Якщо більша маса тисячі, то, звичайно, і більша норма висіву в кілограмах. Якщо менша маса тисячі, може коригуватись до зменшення і норма висіву на гектар. Культура кормових бобів, і ось перед вами представлені харчові боби, які використовуються на харчові цілі. Це сорт нашої селекції, сорт Пікантні. Використовується в багатьох країнах, в Європі, в країнах Азії. Займається також і селекцією, наприклад, у Польщі займаються селекцією бобів кормових. І там, де присутня, де поставлена лінія по переробці даної культури, вони досить широко розповсюджені, вирощуються і використовуються у харчуванні. Наш сорт бобів кормових Пікантні – це сорт, який користується популярністю у дрібних виробників, на присадибних ділянках їх вирощують, на дачах. В зерні цієї культури харчових бобів знаходиться досить високий вміст протеїну і, що досить корисно, знаходиться також і вітамін С до 1,5%. Тому він користується популярністю, вживається у харчування як насіння, яке ще не достигло, тобто зелене зерно, у бобах. От. Можна також використовувати вживання і боби, які вже дозріли. От. Особливо використовуються вони при переробці в консервній промисловості. Виходять досить смачні блюда з даною культурою, з харчовими бобами. Можна використовувати і на приготування лобіо, і можна тушити, і можна із м'ясом, і можна безпосередньо тільки як овочева культура і в овочевих стравах, тобто можуть вживати у їжу і вегетаріанці, які безумовно тільки вживають рослинну їжу. Урожайність даного сорту Пікантні може сягати при оптимальних умовах 4,5-5,5 тонн з гектара. От, маса тисячі насінин даного сорту доходить до 800 грамів до кілограма, маса тисячі насінин безпосередньо. Навіть з рослини, якщо буде достатня площа живлення, даний сорт досить непогано гілкується і з однієї насінини може виростати 3-5, ну це не гілка, це пагін навіть. І можна досить велику кількість насінин отримати, зібрати з даної рослини, з однієї. Якщо утвориться на одному пагоні 10 по мінімуму бобів, у бобі буде 4-5 насінин, як мінімум, крупних, то можна порахувати, яка буде продуктивність однієї рослини. 5 пагонів, 10 бобів і 5 насінин. От вам і досить продуктивна, висока продуктивність даного сорту. Вона в більшості готується із квасолі, але можна готувати із зелених бобів, тобто ще не повністю дозрівших бобів, і тобто зелені ще будуть зернини даної культури. Так само можна відварити його і додати цибульки, морквини, можна болгарського перцю, томатів чи безпосередньо томатну пасту. Все це можна протушити, можна його перебити в блендері і буде чудове блюдо.